Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Вибухає вже Дональд Трамп, бо російський Путін недоговороздатний, не йде на завершення російсько-української війни. Відтак терпіння закінчується. В Білому домі вийшли із жорсткою заявою про війну в Україні. Прес-секретарка та Трампа наголосила, обидві сторони мають прийняти реальність і укласти угоду, оскільки США вже втомилися від цієї війни. США починають втомлюватися від війни в Україні. Терпіння президента Дональда Трампа і американського народу вже закінчується. Про це заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Лівітт в ефірі Fox News. Вона підкреслила, що Трамп просто до сьомого поту старанно працює над досягненням миру, що це йому не в гольф грати, додаю я. Президент розпочав тиждень із польоту до Ізраїлю через Єгипет. Повернувся за тридцять шість годин, щоб вшанувати пам'ять Чарлі Кірка на церемонії вручення медалі свободи Білому домі. А потім наступного дня він провів три години, розмовляючи по телефону з президентом Путіним, намагаючись покласти край цій війні. Сьогодні в нас був президент Зеленський у Білому домі, і президент провів із ним три години зустріч у кабінеті міністрів, розповіла вона. Водночас, за словами Лівітт, обидві сторони конфлікту мають прийняти реальність і укласти угоду, оскільки США вже втомилися від цієї війни. За словами прес-секретаря Білого дому, Трамп доніс свою думку до обох сторін конфлікту і був дуже відвертим і прямолінійним. При цьому вона підкреслила, що президент США продовжує докладати зусиль заради досягнення миру в Україні.
Це триває занадто довго, занадто багато невинних людей загинуло, і Сполучені Штати Америки дуже втомилися від цього. Досить обидві сторони повинні визнати реальність ситуації на місцях прямо зараз і прийти до мирної угоди, тому що терпіння президента Трампа і терпіння американського народу закінчується через цю війну. Трамп буквально не спить і працює цілодобово заради миру. І він продовжить робити це щодо Росії та України, так само, як робив це щодо Ізраїлю і Гази. Він щиро вірить, що існує реальний шанс на міцний і довгостроковий мир на Близькому Сході. І ми сподіваємося, що те ж саме станеться і з Росією та Україною, і президент дуже старанно над цим працює.
Трамп під час напруженої зустрічі, це так каже, кажуть західні медіа, в своєму дописі в Truth Social за підсумками зустрічі Трамп назвав її взагалі-то цікавою і теплою, нагадаю я. Але західні медіа пишуть про те, що зустріч була напруженою. В чому вони побачили цю напругу, чесно кажучи, я не знаю. Але пише у нас з вами видання Axios, що Трамп під час саме напруженої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в п'ятницю заявив, що поки немає наміру надавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Пише Axios із посиланням на два джерела, обізнаних із деталями переговорів. Ну, сам Зеленський, нагадаю, сказав, що він не буде публічно обговорювати з Трампом питання томагавків і на загал не хоче відповідати на це питання. Ну і ми теж, звісно, нас це все цікавить, але взагалі поставки озброєння, передачу нам нового озброєння, озброєння вищого рівня, зразка не потрібно зараз комунікувати публічно. Ми бачимо, що був тридцять перший Рамштайн, а оприлюднених пакетів і немає. І правильно, бо вже півтора року так ми і робимо. Не оприлюднюємо цю інформацію, аби ворог не міг нею скористатися у власних цілях, знаючи, яке у нас є озброєння на оснащенні, в якій кількості. Ну а для чого ця інформація направду?
Але Аксіос впевнено, що Трамп відмовив надавати і то. Бачите, Аксіос теж пише, поки що немає наміру. А ми знаємо, що кожне «ні» рано чи пізно може стати так, із врахуванням певних умов, особливо, якщо ми говоримо про геополітику з вами, звісно ж. Зеленський сподівався, нагадує Аксіос, повернутися з Вашингтона з конкретними домовленостями щодо постачання нових видів озброєння, однак зіштовхнувся з іншим настроєм Трампа, який напередодні провів тривалу телефонну розмову з Путіним. За словами джерел, Трамп дав зрозуміти, що тепер його головний пріоритет – дипломатія, а передача томагавків може зруйнувати мирний процес. Одне з джерел охарактеризувало переговори як непросту зустріч, інше – як погану. Чого вони так думають? Ніхто не підвищував голос, але Трамп був дуже жорстким, розповів співрозмовник Аксіос. Ну та він і те, що буває прямо душечкою. Президент зробив кілька різких заяв, і в певні моменти атмосфера ставала емоційною, додало інше джерело. Так і добре, що не тягнулося, як самі знаєте, що по Єнісею. Воно ж має бути динаміка в розмові. Зустріч тривала, до речі, більше запланованого, фактично вдвічі, бо ми чекали на президента України Володимира Зеленського двадцять другій нуль нуль із прес-підходом, а він вийшов, як ми знаємо, о двадцять третій сорок сім орієнтовно. Тому зустріч тривала близько двох з половиною годин, завершилася доволі раптово. Ну, бо перетягнулася, звісно. Гадаю, на сьогодні досить. Подивимося, що буде наступного тижня, сказав Трамп на завершення. Так нормальне завершення. Ми так зараз з усіма політологами, дипломатами, я говорю і кажемо, що тепер подивимося, що буде. Маючи на увазі заплановані переговори між США та Росією, нагадаю, що поки що наступного тижня вони заплановані на рівні держсекретаря США Марко Рубіо та міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова. І, до речі, багато хто говорить, зокрема і Володимир Огризко, і Олег Лісний політолог, що від того, як завершаться перемовини на ось цьому рівні фактично міністрів закордонних справ, буде залежати і подальша підготовка до зустрічі Трампа і Путіна, і чи буде вона взагалі. Під час зустрічі, пише Аксіос, Трамп розповів Зеленському про свою телефонну розмову з Путіним, що відбулася напередодні. Він наголосив, що нинішня пропозиція США щодо дипломатичного врегулювання передбачає завершення війни із заморожуванням лінії фронту, що безумовно є складним варіантом для України. Після переговорів Трамп натякнув на цю позицію у дописі на своїй платформі Truth Social і наголосив, про що ми саме говорили попередні години, потрібно зупинитися там, де сторони перебувають зараз. Нехай кожна з них оголосить про свою перемогу, а історія розставить усе на свої місця. Ну, все на свої місця розставлять томагавки, <laughs> бо в голові у Путіна вже живуть ото е, апілки. І треба якось так з ним спілкуватись лише мовою сили. Ми з вами прекрасно розуміємо. А, наголосив е, е, також Трамп, що після переговорів, нагадаю, щодо дипломатичного врегулювання і після зустрічі полетів до Мар-а-Лаго, не відповівши на запитання журналістів. Білий дім коментарів не надавав, але ми бачили з вами, що він написав допис, де сказав, що війна має припинитися, але що вони зараз не витрачають свої гроші, втім продають зброю. Нормально прокомунікували результативні зустрічі. Після зустрічі, нагадую, і Аксіос, і ми вам розповідали, Зеленський провів відеоконференцію з європейськими лідерами. Бачите, як би там не намагалася теж Росія це продавати і показувати. Європа не за бортом переговорів, Європа ін залучена, Європа їздила, ну про що тут казати, п'ять очільників країн європейських, а також Урсула фон дер Ляєн і генсек НАТО Марк Рютте вісімнадцятого серпня разом із Зеленським до Білого дому, коли була його друга зустріч із Трампом безпосередньо в Білому домі, так то вона вже була третя. І взагалі, окрім зустрічі двадцять восьмого лютого, такої фаталістичної, дещо не дуже для нас доброї в Білому домі, більше поганих зустрічей з Трампом не було. В рамках прощання із папою римським Франциском, Царство Небесне, нормально прокомунікував Трамп Зеленський, так сиділи, пам'ятаєте, історично в будівлі, схилилися один до одного, без перекладача працювали. А потім вісімнадцятого серпня теж була хороша, адекватна зустріч, двадцять третього вересня більш ніж. Після неї Трамп взагалі в рамках Генасамблеї ООН вийшов і сказав, Україна може повернути свої території навіть більше. Крім того, і напередодні Трамп уже, правда, коли його журналісти запитали про території, чи може Україна їх повернути, він сказав, що це війна і ніхто не знає, що очікувати. А тим не менше ж він не каже, да, правильно, віддавайте території. Він говорить питання території, хоч Зеленський якраз каже, що це і найбільш чутливе питання, що потрібно спершу припинити вогонь, а потім уже говорити. І це адекватний підхід. Це не як Путін йому намагався на Алясці запропонувати, як писала Financial Times, що спершу Путін хоче мирну угоду розробляти якусь, а лише потім, поки її ем, розробляють, припиняти вогонь. А як можна говорити про мир під обстрілами? Це навіть в одному реченні звучить сюрреалістично. За словами джерела, багатьох із ем, європейців здивувала зміна позиції Трампа, коли Зеленський говорив з ними. Ну, прям таке джерело всюди встигло побувати. І в овальному кабінеті, і знає, що казали європейці. Невдовзі після цього кілька європейських столиць опублікували синхронні заяви підтримки України. І за даними Axios, якась песимістична стаття, але ми з вами збалансовано завжди подаємо інформацію, тому оцінюємо різні точки зору. І в цій статті Axios говориться про те, що синхронність про допомогу Україні від європейських лідерів свідчить, переговори в Вашингтоні не були успішними. Ні, ну війна завтра не закінчиться. Це ще хто що вкладає в слово успіх, да? Як це в Росії там завжди кажуть, що в них якийсь вибух, а потім повітря в межах гігієнічних норм, то я завжди кажу, а що поняття гігієна вкладає країна, у якій клозети вириті в землі, нічим не прикриті, да? Так і тут, що значить успішний? На даному етапі війни, перемовного процесу і підготовчого, це були успішні переговори. Да, проривними вони не стали, але а, Трамп залишає, ну так ми вже бачимо, всі останні вікно переговорне для Путіна. А ще з ним поговорить Будапешт, ні, будуть вже конкретні дії. Джерела Axios зазначають, що Зеленський наполегливо просував питання продажу томагавків, за що ми йому дякуємо. Однак Трамп твердо відмовив і, мовляв, не виявив жодної гнучкості. Під час розмови з європейськими лідерами прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер запропонував працювати з адміністрацією Трампа над планом миру для України, подібним до його двадцятипунктного плану щодо Гази, повідомило джерело Axios. Хай пише Трамп, хай пише.